Вітання! Так, це крой з вишивкою майбутніх чоботів жіночі. Значить, вони будуть шитися з овечої тонкої шкіри. Поверх буде накладатися ось ця тканина з вишивкою в техніці Рішельє. Це передня частина голініща, оце на союзку, на деталь союзки буде переходити. Це внутрішня частина, там, де блискавка вшивається. Додатково оздоблена ось такими 3D-квіточками на органзі я їх вишивала. І оздоблювала японським стеклярусом. Ось такі я їх вишиваю різного розміру, і де завгодно їх можна використовувати. Ну і сама головна ще штука, дрюка, це <laughs> ось такі крила. Значить, крила з імітацією пір'ячків, бачите, оце все 3D-ефекти, воно двохстороннє. Складна така була операція для того, щоб ці крила, ну потім вже, коли майстер взуття це все збере, це на передню частину заходить, по центру галініща сапожик буде йти шов. Значить, оця частинка, вона така фігурна, навколо верху галініща, вона отак пришивається. Оці крила йдуть якби назад, ножки. А це наперед, так? І треба було зробити таку 3D-конструкцію вишиту, щоб вона і форму тримала, щоб не просто висіли, барахтались на вітру ці пір'ячка, пьоришки, крилишки, як у метелика. А треба було, щоб воно тримало форму. Отут є окремі верхні, скажімо, пелюсточки, пір'ячка, які легенькі, а ці, що нижні, оці подвійні з обох сторон, бачите, одна сторона, потім інша, вишита, а зверху це ще нашита, вишито окремі такі 3D-елементи. От я їх вишивала різної конфігурації. Потім я їх нашивала.
Вишивала стеклярусом тут посередині. І внутрі там ще проволока. Так що воно все вигинається. Як завгодно її можна поставити, вигнути, як хочеш. Ось так, бачите? В яку сторону є бажання працювати над цим варіантом вже як за власним бажанням. Куди хочете, туди й вигнути. Всі кончики, всі-всі-всі мають оці, все можна вигнути, тому що там всюди по контуру, навіть посередині, там всюди прокладена проволока. Фух, така складна така робота, понапридумали. <laughs> Тепер треба все це втілити у життя. Ось це для косплею, я так зрозуміла. Не знаю, потім побачимо, що там у нас вийде у висновку, який то буде результат. Взагалі, оця штука мені подобається, навіть можна як брош використати, така вона цікава получилась у висновку. Як брош можна, знаєте, таку як заколку на цей, на волосся якусь прикрасу, на шляпки. Особливо я люблю дуже такі вінтажні цікаві шляпки, отакі якісь такі цікаві штуки. Ну, взагалі-то можна використати будь-де. Я дуже люблю поєднання декілька технік вишивки різноманітних, як тут, наприклад, і рішельє, і 3D вишивка. Можна ще, ну, якщо б інший виріб був, можна було і кроше додати, і різні там і сіточку додати. Ну, це вже на власний розсуд. Наскільки працює фантазія, можна додавати до безконечності.